Юрію, інформація, яка потребує 100% вашого роз'яснення, це кадри, які з'явилися у соціальних мережах. Це збитий безпілотник ворожий, на якому було нове маркування. Скажіть, будь ласка, що відомо з цього приводу, тому що є думка, що це Росія на своїй території вже почала їх виробляти. Чи справді це так, чи є у них такі спроможності станом на сьогодні?
Ну, не можу я вам зараз повідомити щодо їх спроможностей, щодо маркувань. Ну, зрештою, можна що хочеш написати, як на паркані, знаєте, на Росії пишуть. От так само можна писати і на безпілотниках маркування. Це може бути зроблено з різною метою, тому зараз поспіхом говорити, що щось вони вже там виготовляють. Ну, і, ну, зрештою, для мене особисто інформація щодо чи це іранські дрони, чи це вони вже їх вважають російськими, абсолютно не має ніякого значення. Те, що співпраця з цією країною триває, перспективи цієї співпраці ще у них є. Тому чи це буде іранський дрон, чи це буде дрон іранський, але зібраний на якихось російських потужностях, все одно він буде з тими запчастинами, які приходять, на жаль, досі із Заходу. Я маю на увазі комплектуючі, які ні Іран, ні Росія не може виготовляти. Тому тут знаменник один, так, чисельники різні. Тому, власне, наше завдання визначати все ж таки різні методи протидії цим БПЛА і засоби їхнього збиття. Ви ж бачите, що нарощує противник, зрештою, використання ударних БПЛА, тому ми повинні нарощувати системи для їх збиття, маю на увазі раціональні засоби, не того, щоб не втрачати щоразу на збільшення, на велику кількість БПЛА, велику кількість зенітних керованих ракет, тому що зенітні керовані ракети – це все одно залишається основний засіб, яким ми їх збиваємо. Але Росія має ще крилаті ракети, Росія має літаки, і зенітні ракети нам потрібні саме з цією метою, щоб стримувати російську авіацію, щоб збивати саме крилаті ракети ворога. Тому нарощення систем, таких як, власне, гепарди, скажімо, таких як інші, скажімо так, системи, які нам надає Захід, ППО сухопутних військ, я маю на увазі, зараз грає також визначальну роль.
Пане Юрію, ну дійсно, ми якраз таки сьогодні згадували, що, наприклад, один шахед нехай приблизно коштує 30 тисяч доларів, а ракета від Стінгер вартістю 100 тисяч доларів, і ну збивати це там не співмірно по бюджету. І хотілося б, щоб це було дешевше, і тих систем, як ви вже зазначили, було набагато більше. Пане Юрію, щодо ракетних ударів по території України, вони дещо зменшилися. Ми бачимо, що трохи росіяни затихли в цьому плані. Чи може свідчити про те, що зараз країна-агресорка заощаджує свої ресурси для нового, більш потужного удару, і до чого готується, і до чого готуватися нам?
Ну, я вас трішки поправлю. Стінгера якраз не шкода на шахед, як і там Ігла, Стінгер та інших. Я говорив про ракети потужних систем, таких як Айріс-Ті, NASAMS, С-300, які витрачаємо. Це ракети далекобійні, ракети, які можуть, ну, скажімо, С-300 та 70 кілометрів. Ну, БУК, NASAMS та Айріс-Ті там до 40 кілометрів. Але це ті ракети, які можуть високо бачити ціль, збивати цілі так і далеко. Стінгер, власне, і ПЗРК – це ті ракети, ну, чи ППО сухопутних військ. На жаль, там обмежена дальність застосування, тому важко їм діставати по всій території України, це, власне, ті шахеди. І тому Стінгер – це не такий вже видаток великий, але, на жаль, ним діставати надзвичайно тяжко. Ось. Що стосується ракет російських, які вони начебто вже припинили застосовувати, ну я б так теж не говорив. Якщо подивитися статистичні дані, подивитися за червень, за травень, то є певна періодичність завдання ударів. Вони час від часу завдають по кілька ракет, це 3-4 ракети, скажімо, калібр, або там близько 10 ракет з Каспію Х-101, Х-555. Ну і підходять вони до вже якоїсь там визначеної дати, завдають удар вже більшої кількості ракет, там, ну, може бути там 40-50. І це теж говорить про те, що противник не має достатньої кількості на сьогоднішній день, щоб завдавати постійно таких ударів, як їх вже звикли називати масованими, так, це близько півсотні ракет різних типів з різних напрямків. Зрозуміло, що є у них на складах і Х-22, і С-300 в достатній кількості. А от що стосується далекобійної високоточної зброї Х-101, Х-555 калібр чи Іскандер двох модифікацій М та К, ну і плюс кінжал додайте сюди, то тут певний дефіцит є. Вони виготовляються, але не в тій кількості, в якій хотілося б державі окупанту. От, власне, тому вони що можуть, те застосовують. Трьохсотками б'ють, в принципі, постійно по передній лінії фронту, ну, тому що дальність цих ракет С-300 не є великою.
Так, пане Юрію, і на сам кінець, фактично, допоки ми очікуємо певного рішення і постачання F-16, дуже хотілося б, щоб це було якнайшвидше. Знаємо, що деякі наші держави-союзники, держави-партнери передали нам МіГ-29, це, в принципі, зрозумілий винищувач, який є і був на озброєнні нашої армії увесь період, тому наші пілоти з ними керуватися дуже добре вміють. Чи застосовуються ось ці нові, так би мовити, винищувачі вже на полі бою, і про що можете, якщо можете, розповісти трохи детальніше з цього приводу?
Ну, власне, ви самі щойно все вже повідомили майже, я б сказав, не нові, нові старі. Так треба додати, винищувачі, не потрібно робити з них якісь там техніку, яка може принести нам сьогодні результат. Вони посилюють нашу протиповітряну оборону, вони посилюють нашу ударну складову, тому що авіація завдає ударів фактично щодня західним озброєнням, зокрема ті ж самі МіГ-29, яких адаптовано і ХАРМ, і Джейдами, ракети, бомби мається на увазі керовані. Це дозволяє підтримувати, ця передача цих МіГів, підтримувати в належному стані, в боєздатному, скажімо так, стані техніку, тому що техніка зношується, техніка не нова абсолютно, і тому передача і польських, і словацьких МіГів посилює наш парк саме цього типу літака. Але говорити про якусь перевагу в повітрі на цій техніці, про якісь кардинальні зрушення на лінії фронту, що вони нам допоможуть, ну, не варто. Варто говорити, що ми ними продовжуємо боротьбу з російським окупантом і очікуємо все ж таки ту техніку, яка може протистояти російській авіації на різних напрямках, де відігнати її подалі від наших кордонів, аби унеможливити застосування тих же керованих авіабомб російських, які вони запускають. Ну і також завоювати перевагу в повітрі на окупованих територіях, щоб нашим військам було значно легше вести наступальні дії на різних напрямках.
Пане Юрію, от мій колега частково згадав за F-16, і нас засмутила така от новина від глави МЗС України Дмитра Кулеби, що навчання українських пілотів якраз таки на F-16 фактично не розпочалося у червні, і тепер графік тренувань починає, на жаль, суватися. Чи можете ви повідомити, у чому причина затягування навчань, на вашу думку? І чи вплине це на терміни постачання самих літаків, і чи так само вони, ці терміни будуть суватися, як і навчання?
Ну, важко сказати, тут інформація дуже різна, партнерів у нас багато, так, які зголосилися працювати у рамках нашої авіаційної коаліції. Є різні думки, різні рішення і різні графіки, тому що навчання може проходити на різних майданчиках, скажімо так, і в кожної країни, можливо, є якісь бачення, є якісь труднощі з тим чи іншим процесом. Про це говорив уже і головнокомандувач, і президент України, і вже от голова МЗС. Тому потрібно все ж таки дочекатися позитивного рішення щодо навчання. Україна домашню роботу виконує, всі моменти з списком пілотів, з графіком, з часом, зрештою вже визначені командувачем повітряних сил.
Так само, як і місця базування F-16, які можуть потенційно бути надані Україні, теж готується інфраструктура. Нам лише треба рішення партнерів. Це суто політичне рішення, воно має бути, ну і технічне, зокрема, воно має бути прийнято, але те, що йде якийсь процес відтермінування, це зрозуміло, що не є дуже добре для нас. Це зрозуміло, що певне занепокоєння керівництва держави та й усіх нас, тому що затягування процесу – це життя людські, це на фронті неможливо, власне, чому власне неможливо досягти переваги на фронті, якщо не маєш переваги в повітрі. Тут наступальні дії наших військ тривають, але авіація вкрай потрібна, і не просто авіація, а саме літак F-16, який може забезпечити нам перевагу в повітрі.
Так, пане Юрію, почули ми вас. Дуже дякуємо за таке роз'яснення, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник повітряних сил ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Будемо чекати вас і надалі в нашому ефірі. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.